Вітаю вас, дорогі мої дівчата! Сьогодні ми з вами більш знайомимося і говоримо про догляд за шкірою завдяки нашим сироваткам. Чому, окрім кремів, потрібно ще не забуватися використовувати сироватки? По-перше, звичайно, це потрібно, щоб було очищене личико або нашим гелем для вмивання, або скрабиком. У нас скрабик іде гель-скраб, і він іде з кісточками жожоба, він такий дуже-дуже приємний, дуже ніжний. І вже навіть після застосування одного скрабу вже видно, як міняється шкіра обличчя. Сьогодні хочу приділити увагу нашій антиоксидантній сироватці навколо очей. Ось вона в коробочці, а внутрі е, вона отак от виглядає. Отак виглядає, отака кришечка, там такий металевий ролик, і ми наносимо від зовнішнього кутка до внутрішнього, і отак от робимо. Я зараз, я все-таки е, вже е, ну, не, не щойно вмивалася, так, я на роботі, тому я зараз не буду демонструвати, але е, по е, випуклим частям е, навколо очей проводиться, і ви робите собі і самомасажик такий тонізуючий, і розподіляється так тоненьким таким шаром сироватка антиоксидантна. Вона містить і вітамінчики, і ресвератрол, який от робить теж еластинність шкіри, і спеціальна, спеціальна така ніжна текстура, спеціальна для догляду за ніжною шкірою навколо очей. Вітамін С, який тут міститься, він навіть так освітлює, прибирає темні круги навколо очей. Як от у нас крем-ліфтинг Янтарь працює, десь приблизно так і антиоксидантна сироватка таку функцію свою виконує. І якщо це молоді дівчата, то достатньо цього одного ем, роликового такого ем, карандаша сироватки, так? А хто вже постарше, мого віку, трохи молодше, трохи старше, старше, так, то е, цієї сироватки е, буде достатньо тоді, коли вже після сироватки наносимо кремчик. Але разом вони в парі будуть працювати набагато ефективніше. Тому що що робить сироватка? Вона як відкриває, е, відкриває е, дорогу для того, для більш глибшого проникнення е, всіх властивостей всіх кремів. Сироватка такою текстурою, що вона проникає як, якомога глибше. І вже після неї накладаємо кремчик, і він ще теж, як ниточка за голочку, теж проходить в ці шари шкіри. Тим більше, що навколо очей в нас дуже тоненька шкіра, набагато тонша, ніж на інших ділянках обличчя. І Хочеться сказати, що коли люди обирають для себе саме сироватку, от хто саме більш старшого віку, недостатньо все-таки цієї сироватки їй недостатньо, бо вона добре зволожує, але живлення, нам ще потрібно і живлення. Тому після сироватки ми ще наносимо кремчик або е, денний, або нічний, але із золотої колекції ще, ще наносимо кремчик. І тоді буде класний-класний ефект. Е, є е, такий, такий ще в нас варіант, така пропозиція, як Тіаре де Моной сироватка. А якщо ви оберете саме цю сироватку, ця вже е, ну, передбачає от самостійне, самостійне е, таке використання, вже не треба після неї наносити ще якісь кремчики, бо вона вже йде кремообразна. Вона з рослинними пептидами, з таким концентрованим комплексом рослинних пептидів. І вона зменшує оцю активність, знижує активність мімічних м'язів. І от прям зморшечки ці розгладжуються. Звичайно, це більш сильніша сироватка. І навколо очей, і вона, от, вона так і називається сироватка міорелаксант. Але вона володіє властивостями і сироватки, і кремчик. Тобто це ну, такий самостійний, самостійний догляд, вже повноцінний, самостійний. Якщо ж ми обираємо сироватку антиоксидантну, то для молодих дівчат її може бути достатньо, а для хто постарше, то ще плюс крем навколо очей. І якщо ми будемо говорити про саме обличчя, про весь догляд за обличчям, так, то е, от якими б ви кремами не користувалися, номер один – це очищення, а після того ми наносимо або тонік тридцять дев'ять екстрактів, він теж проникає, проникає дуже добре в шари шкіри, або саме обираємо софтнер. Це можна теж обирати, в кого який тип шкіри, але мені дуже подобається софтнер. Чому? Тому що це не просто тонік, це реально сироватка. От знов таки продемонструю, от хто ще не знає. От бачите, яка крапелька, вона тримається. Вона тримається тут, вона не розтікається, як водичка. Якщо тонік тридцять дев'ять – це тонік, то е, софтнер – це все-таки сироватка. Вона ріденька, але це сироватка. І перед нанесенням крема, хоч нічного, хоч денного догляду, якщо ви будете обирати ще й спочатку софтнер, а потім крем, який би ви не застосовували, хоч антиоксидантний, хоч золота колекція, е, хоч біодогляд, хоч Афродіту, під любий крем нанести софтнер, і воно прям, от я нанесла на одну руку, вже пішло таке прям відчуття, як воно пішло в, в глибину шкіри. От, тому е, дуже важливо, е, як я ж кажу, як, як дорожку таку показати крему, куди йому проникати е, в глибинні шари шкіри. Це робить сироватка після очищення та ще й сироватка. От, тому Обирайте для себе повноцінний догляд, наші личика того варті, і обирайте сироватку антиоксидантну або тіаре де Монуй навколо очей, і сироватку Софнер, яка містить в собі і альгінат натрію, і ламінарію. Альгінат натрія беруть от саме з бурих морських водоростів, і альфа-ліпоєва кислота. Тут ну, дуже дорогий такий комплекс саме, саме для Омолодження шкіри проти зморшок, для розгладження зморшок, для тургору шкіри і для зволоження шкіри. От, тому е, обирайте, хто ще не брав, беріть, пробуйте, хто хоче спробувати на відчуття, приїжджайте на сорок четвертий, є відкриті всі ці засоби, на дев'яносто п'ятому вони є, але не всі, можемо теж домовитися, кому далеко на сорок четвертий. От, і пробуйте, і обирайте для свого личика найкраще, щоб е, зберігати свою молодість та красу і покращувати вже той стан, який у вас є саме зараз. Будьте гарними і пам'ятайте девіз: зустрінемо перемогу з красивим обличчям.